P4.com.ua – перша онлайн-платформа, що об'єднує трейдерів і покупців газу. Якщо раніше трейдери витрачали кошти на просування та продажі, супровід клієнтів, їх балансування та адміністрування, то зараз їм достатньо просто зареєструватися на p4.com.ua та розмістити пропозицію про продаж газу, оплачуючи комісію лише за укладені угоди та пропонуючи покупцям нижчу ціну за рахунок економії на їх обслуговуванні. Якщо раніше покупцям для придбання енергоносіїв необхідно було зібрати цінові пропозиції від різних постачальників, порівняти їх, провести переговори та узгодити ціни, то на p4.com.ua вони можуть бачити реальний порядок цін і вигідно купувати енергоносії напряму у трейдерів за гуртовими цінами всього у декілька кліків. Таким чином, онлайн-платформа p4.com.ua поєднує трейдерів, які економлять на витратах та отримують якісний сервіс, і покупців, що мають можливість купувати газ за нижчими цінами швидко і онлайн. P4.com.ua – перша онлайн-платформа для трейдерів і покупців енергоресурсів.